Помітив себе таке, що в компанії людей поводжу себе доволі розкуто. Це добре. Весь на позитиві, жартую, сміюсь, розповідаю історії, часто перебуваю в центрі уваги і взагалі кайфую від спілкування. Це дуже круто. Але при спілкуванні з людиною один на один, можливо, навіть з тієї самої компанії, і не обов'язково тільки з дівчиною, буває, якось провисаю. Якось і не таким позитивним здаюсь, і жартую менше. І думаю, що людина це також відчуває. Це якийсь психологічний момент? Як з цим бути? Слухай, ну мені здається, що навіть якщо це якийсь психологічний момент, все ж таки головна справа там у досвіді, у точно такому ж досвіді. От ти спілкуєшся на публіку, а тут і ти сам пишеш. Дуже часто, так, це, помітив себе таке сказав, при спілкуванні, часто перебуваю. Ну, тобто ти дуже часто спілкуєшся з великою групою людей. Просто, знову ж таки, наберись досвіду спілкування один на один з різними людьми. Хоча б я взагалі про тих інших людей особливо і не задумався. Якщо ми вже тут кажемо про дівчат, просто ось так один на один наберись досвіду спілкування. І все буде добре. Якщо ти почуваєш себе розкуто, спілкуючись з великою кількістю людей, повір, трошки праці над цим, то трошки докласти зусиль, і все буде добре. І все буде добре. Тому не стільки замислюйся на питанні чому, скільки на тим, що робити. Що робити? Спілкуйся один на один. Все буде добре, я впевнений просто.